Доброго дня, школярі! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. І сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про гончарство в Україні та спробуємо стати справжніми гончарами. Але перед початком роботи повторимо загальні правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Підготуйте своє робоче місце. Перевірте справність інструментів та наявність усіх матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами і не забувайте використовувати інструменти лише за призначенням. Уважно слухайте інструктаж вчителя і роботу розпочинайте лише з дозволу вчителя. Повторимо правило роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізати пластилін потрібно стекою, а невикористаний пластилін класти назад в упаковку. Не слід брати до рота пластилін, не торкайтеся брудними руками обличчя, очей та одягу. Не чіпайте зошити, книжки та будь-які речі, бо скрізь будуть залишатися жирні плями. Гончарство – це один із найдавніших видів народного ремесла. Погляньте, будь ласка, на вироби із глини. Як ви бачите, вони можуть бути дуже різноманітними. Це і тарілки, і глечики, і вази, і чашки. Ось так виглядає гончарний круг. У гончара дуже багато різних інструментів. Гончарні вироби, миски, глечики, кухлики, горщики, декоративний фігурний посуд, куманець, І сьогодні, як я вже казала, ми також спробуємо стати гончарами. Будемо виготовляти ось такий глечик. Хоча у нас з вами немає гончарного кругу та глини, але у нас є звичайний пластилін. І за допомогою пластиліну ми з вами і будемо виготовляти глечики. Як же ж працювати з пластиліном? Ми знаємо, що пластилін – це улюблений матеріал дітлахів для ліплення. Його виготовляють із глини з домішками воску і фарби. Віск не дає пластиліну висихати, а фарба дарує йому різнобарвні кольори. Беремо пластилін будь-якого кольору та розкатуємо кульку. Розкачуємо качалочки. Не забуваємо вирізати пластилін стекою. Під час роботи брудні від пластиліну руки витирайте паперовою серветкою. А закінчивши ліплення, помийте руки з милом і витріть рушником. Ми з вами сьогодні будемо виготовляти глечик з жгутиків. Спочатку скачайте кульку і стисніть її в коржик. Це буде у нас днище горщика. Далі заготовте джгутики різної довжини. Ви можете обрати будь-який колір або навіть різні кольори. Використовуючи джгутики, зберіть глечик. Погляньте уважно на малюночок і за зразком зберіть глечик за допомогою джгутиків. Далі розгладьте поверхню глечика. Ви можете прикрасити свій глечик іншими кольорами пластиліну, утворивши квіточки, листочки або крапочки. Дякую, дітки, вам за увагу. Я чекаю на фотографію вашої роботи. А на цьому наш урок з вами завершено. До побачення!